Доброго дня, е, шановні присутні. Мене звати Шатній Олександр Вікторович, я є першим заступником обласної організації Меритократичної партії України. Ну, я хотів би, по-перше, е, сказати декілька слів про проблеми. Тобто, в нашому, в нашій області дуже гостро постає проблема е, житлово-комунального господарства. Я на уровні державної, обласної державної адміністрації підіймав це питання, але ну, я не був присутній на засіданні е, голів обласних організацій, але е, так е, зрушень ніяких на даний момент і немає. Я запропонував там приєднатись на рівні області до всеукраїнського державного проекту. Е, Він є не державним, він є за сприянням держави е, е, на рахунок е, реформування житлово-комунального господарства. Тобто там е, на рівні міст е, України, там два міста України, Луганськ і Івано-Франківськ, вони приєднались. Там є дуже е, гарні зрушення, тобто там інвестори залучаються і таким чином реформується житлово-комунальне господарство. Тобто, ну, в мене все
Понятно.
Дякую.
коротко.
Дякую. Ви залишили там телефончик є у нас, так? Да?
Ні, не.